Дівчонки, привіт! Сьогодні після майстра трішки мене підстригла. І хочу наголосити, що крім жіночих парфумів, у нас є чоловічі. Ну, поки в мене його немає, бо, як би то сказати, мужчини серця ще поки нема, а тато користується парфумом допшикує попередньої компанії. Тому, дівчонки, наголошую, що у нас дуже є класні, круті чоловічі парфуми. Сьогодні перед роботою я забігла, щоб взяти собі шаурму до чаю, бо думаю, до вечора буду на роботі, буду голодати, тобто, щоб не похудати. Ну і заходжу, я роблю шаурму, такий був інтересний дуже такий мужчина, я б не сказала, брутальний, такою бородкою, весь в тату, все, я замовила шаурму, я кажу, я перепрошую, скажіть, будь ласка, ви любите парфуми? І в нього відкрились очі. Так, звичайно, я люблю парфум. На жаль, в мене не було стартера, я йому подарувала рекламку, він каже, оцей, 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 я хочу понюхати. І назначив завтра мені зустріч підібрати аромат. Каже, але я люблю аромати такі, каже, не як у всіх, без свіжості, отакі, каже, що пахніло цілий день. Тобто, і ми з ним проговорили майже двадцять хвилин про парфум. Тому, дівчонки, знову наголошую, що в нас ще є дуже класні парфуми чоловічі. Всім гарного, мирного дня!